Так, тут наші фазани. І дорослі, і менші. О, он зверху і дикий сидить за сіткою. От, ось він. Гарненький. О, гусі проснулися. Так, це тут у нас молодняк цьогорічний. Із свого яйця весь. Уже почав підгодовувати їх кукурузою нормально, щоб вони зараз, так сказати, декілька недільок починали вже набирати жирку перед зимою. Лишнє прибрати, що потрібно, щоб вже привикало до жирнішої їжі перед зимою і собі залишить. Але кукурудзу вони ще не сильно так охотно хочуть її їсти. У більших фазанів, тих, що постарші, там бажання побільше їсти кукурудзу, так як вона велика. Я ж їм її не, не б'ю, як курам. О, блін, ще б оце впав. А так сиплю цілою. То маліше їдять, но не з великим бажанням та задоволенням. Хоча все одно їдять. Їм більше пшеницю давай. Вони її порозсипають кругом. Ходять довольні потім. В землі довбуться, а ти думаєш, чи вони їли чи не їли. Все в грязюці. Болото, дощі це задовбало. Ну, не забувайтесь підписуватися. Далі буде.